Вітаю вас, малята! Я дуже рада нашій новій зустрічі. Зараз вже дуже тепло. Люди почали часто відпочивати на природі. Тепле сонечко так і запрошує погрітися в його ласкавих променях. Але тепла погода сприяє й буйному росту рослин. Є рослини корисні, а є й небезпечні. Сьогодні ми з вами поговоримо про рослини, які ви можете зустріти під час відпочинку на природі, але з ними треба бути дуже обережними. Зараз перед вами одна з найпоширеніших отруйних рослин в нашій місцевості – це амброзія, полинолисна. Рослина, що зовні нагадує полин чи коноплю, виробляє отруйний пилок. Це дуже алергенна рослина. Лише декілька крупинок достатньо, щоб з'явилося запалення очей чи стало важко дихати. А це вже борщовик. При попаданні на шкіру або контакту з нею її сік викликає сильне запалення і опіки, які довго не загоюються. Також може бути озноб, запаморочення, головний біль та свербіж. Ця рослина дуже небезпечна, але в нашому краю зустрічається досить рідко. А ця рослина, яка так гарно цвіте, називається полина купина. Незважаючи на свій привабливий вигляд, її краще не торкатися, бо вона виділяє отруєний запах. Якщо вдихнути його, почнеться головний біль, що проходить лише через декілька годин. А це вже болиголов плямистий, дуже підступна рослина. Перший рік навіть не відрізнити її від укропу або петрушки. Ця рослина містить дуже небезпечну речовину, її в жодному разі не можна їсти, бо це може призвести до паралічу і порушень дихання. Запам'ятайте цю рослину, ні в жодному разі не торкайтеся її. А це вже крушина. Зовні її легко сплутати з плодами черемши, але вона отруйна. І не лише її плоди, хоча кора використовується в медицині. Ну і звісно, хто ж не знає про чистотіл? Ця рослина є улюбленим народним засобом для боротьби з бородавками, прищами. Але з цією рослиною треба бути обережними, викликати діарею, блювоту, а в великих дозах навіть смерть. Отака рослина. Подивіться, яка ж гарна рослина. Це клішинець плямистий. Незважаючи на свій зовнішній привабливий вигляд, контакт з нею може бути дуже небезпечний.
Бо при контакті зі шкірою може призвести до подразнення і опіку. При отруєнні рослиною з'являється головний біль, діарея, холодний піт. Тримайтеся від неї подалі. Орлики звичайні. Ця рослина часто зустрічається на дачних ділянках та в лісі, але її квіти дуже небезпечні, вони можуть призвести до отруєння. А це гарна квітка з незвичною назвою алконіт. Але вона теж отруйна, вона може викликати запаморочення, потемніння в очах, судоми кінцівок. Отака гарна, але дуже небезпечна квітка. Малята, сьогодні ми з вами поговорили саме про небезпечні рослини. Деякі з них легко сплутати з іншими рослинами, які ми навіть споживаємо в їжу, але будьте дуже обережні та уважні. А про які ж рослини ми сьогодні з вами говорили? Які ви запам'ятали? В чому їх небезпека? Де ж ви їх можете зустріти? Передивіться відео ще раз і спробуйте запам'ятати. А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!